Вітаю! Дорогою на роботу я інколи слухаю радіо. Їхати мені не так далеко, тому я встигаю почути небагато. Але хохма в тому, що щоб я не включив е, дорогою на роботу, щоб я не включив дорогою додому, я завжди натрапляю на якусь діч. Це реально діч. Я вам зараз передам короткий діалог, який я встиг реально почути. Сидить е, в студії дівчинка, і до неї прийшов експерт. Що дівчинка, що експерт, в кавичках, явно заброньовані і явно не беруть участь у бойових діях. І в мене таке відчуття, що і у цієї дівчинки не бере участь у бойових діях там чоловік, брат, близька людина. Тому що те, що вони говорять, це та ж сама схема. Я за війну, але проти своєї безпосередньої участі в ній. І це насправді халепа. Тому що люди, які впливають на суспільство, змушують суспільство сприймати війну як щось абсолютно нормальне. Я вам зараз поясню, от хто дослухав до цієї хвилини, я вам зараз поясню, що відбувається в українському мас-медійному просторі. Нам намагаються пояснити, що війна – це нормально, і що ми будемо жити в цьому стані дуже довго. І що ніхто не збирається це зупиняти, а якщо щось буде впливати на зупинку війни, ми будемо проти. І це халепа. І ось ці двоє людей, ці двоє людей, вони спілкуються щодо а, ситуації в Ізраїлі. Ви бачите, що там відбувається, Іран, Ізраїль, всі ті процеси. І оцей експерт в кавичках розказує про те, що ось там насправді війна, війни не буде, а, і, і це добре. А тепер головне, ну, те, що там війни не буде, а, там регулярно це відбувається, там може щось бути, може щось не бути, це таке, це п'ятдесят на п'ятдесят. Але далі аргументація експерта. Він не тому радіє, що війна – це погано, що будь-які конфлікти воєнні – це а, ситуація, яка забирає життя, це ситуації, які а, руйнують майбутнє, які роблять світ небезпечним. Ні, ні. Експерт радіє тому, що там війни не буде, тому, що якщо там щось почнеться, то нам будуть давати менше грошей, до нас буде менше уваги, нам будуть давати менше зброї, там, і так далі, і так далі, і так далі. Тобто менше будуть качати нас далі на продовження війни. І ось ця побутова логіка, а вона правильна. Вона правильна, тому що якщо там буде війна, то ну, це зрозуміло, для цього не потрібно бути експертом. Абсолютно не потрібно бути експертом. І ви зараз скажете, так а що він не так сказав? От він все так сказав. Але він це каже в ефірі.
засобів масової інформації. Тобто сидять люди і планують, планують сформувати вашу свідомість до того, що у нас війна буде, вона буде довго, і ми будемо робити все, щоб ніде не було війни, щоб війна була в нас. І проблема в тому, що далі, далі, ось ці двоє людей, абсолютно маленьких, абсолютно а, примітивних в своєму сприйнятті того, що відбувається навколо нас, починають говорити про мотиви Російської Федерації, як вони там що прокачують, як вони там вкачують, як, як вони там... І так, звідки ви це знаєте? От хочеться спитати у всіх цих людей, звідки ви знаєте те, про що ви говорите? Хто вам про це сказав? Це ваші фантазії, чи це ваші вигадки, чи це ваше знання, чи це ваші припущення, чи це ваша аналітика на, на основі чогось. Все це речі, які відрізняються, і, по ідеї, вони мали, мали б різний статус. Якщо це просто фантазія, то кажіть, це просто фантазія, я просто так думаю. На підставі чого ти так думаєш? Ну, тому що треба так казати, то я так і думаю. Якщо це аналітика, то на основі яких документів ти так думаєш, на основі аналізу яких процесів ти так думаєш. От ми з вами дуже часто згадуємо Жириновського останнім часом і кажемо, ну він правий був. Так от людина знала арабський світ, знала геополітику, знала геостратегію, була чиновником тривалий час, вивчилась в Міжнародному інституті. Він знав, що він говорить. Знав. Він реально був експертом в тому, що він говорив. Подобалось нам, не подобалось, він був експертом, він розумів, що він каже. Хто оці всі люди? Хто оці всі люди, які прокачують мою країну на е, утвердження думки про те, що війна в Україні – це нормально, війна в Україні – це надовго, і, що саме цікаве, що війна нас задовольняє. Але вона задовольняє тільки тих людей, які заброньовані, які не будуть брати участь в бойових діях, як мінімум вони поки що думають, що вони брати участь у бойових діях не будуть. Вони помиляються і вони роблять зло, ці люди, не розуміючи цього або ведучи таку редакційну політику. Колись за часів Януковича було таке слово, як темники. Темники – це коли спускались до засобів масової інформації тези, які потрібно доносити людям. От те, що я не можу знайти на радіо, коли їду всього там десять хвилин до роботи, не можу знайти чогось адекватного, що не стосується нав'язування думки, що війна – це нормально, Означає, імовірно, можна припустити, що хтось комусь спустив темники. Війна – це ненормально. Україна має робити все, щоб вийти з цього стану, нормалізувати відносини. Бо ми вже вкотре, це вже який раз, там восьмий чи дев'ятий, чи десятий, ми вже продовжуємо, продовжили воєнний стан. Знову дев'яносто днів, знову тотальна мобілізація, знову заборони, штрафи, обмеження і так далі. Ви дійсно хочете так жити? Серйозно? Я ні. Підписуйтесь, якщо ви поділяєте мою думку, що так жити не можна.